Вибори все рівно будуть. Не сьогодні, завтра. Якщо ви мене запевните, що завтра закінчиться війна, то я готовий почек- пок- почекати до завтра. Але якщо завтра не закінчиться, то е, хто буде е, завтра е, захищати фронт? Ви ж бачите, що оці розмови про мир, про швидкий там е, справедливий мир, він розхолоджує і фронт, він більше всього розхолоджує тил, і він розхолоджує е, західних партнерів, які не хочуть фінансувати. І ми фактично е, зменшуємо наші можливості на полі бою, на фронті. Тому ще раз кажу: от хто чекає миру і гарантує мир там завтра, післязавтра, там говорили п'ятнадцятого січня, в березні. Давайте так, ви підписуєте зобов'язання, що в, якщо мир не настає, то ви берете зброю і йдете воювати. Тоді я можу почекати там до п'ятнадцятого березня, ще до якогось. Ну тобто, я ж кажу, що ви будете робити помилки, а за ці помилки будуть розраховуватись інші. Я проти. Тому давайте сконцентруємося, як під час війни, після війни ефективно, якісно змінити політичні еліти і е, управлінські еліти, до яких буде довіра суспільства.